Вітаю щиро всіх телеглядачів. Це телеканал «Вінниччина» і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Здоров'я сьогодні в полі зору всіх українців, особливо в час війни, тому що потрібні сили, потрібні фізичні сили, потрібно бути здоровим психологічно, фізично, аби подолати все і аби чекати на допомогу, і аби допомагати нашим військовим. Про те, як зберігати здоров'я, про те, як профілактувати його, особливо в літній період, коли стоїть неймовірна аномальна спека і особливі ризики для людей, які мають певні виклики і певні проблеми з серцево-судинною системою, ми поговоримо із гостею нашого проєкту Тетяною Височанською, завідувачкою інсультного відділення Вінницької психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Мої вітання вам, пані Тетяно.
Доброго дня.
Отже, <clears throat> здоров'я. Наскільки це важливо для людей, особливо зараз? Чи якось а, ви помічаєте як лікарка, що люди більш щільно думають про своє здоров'я і приділяють йому уваги?
Ну, я хочу сказати, ми говоримо сьогодні про інсульти, і я хочу сказати про те, що ми займаємося інсультами в Вінницькій області. З дві тисячі четвертого року відкрилося інсультне відділення. До речі, було двадцять років в цьому році, в червні місяці. І люди, дякуючи телебаченню, люди обізнані, наші люди, громадяни Вінницької області, обізнані в плані е, інсульту, в плані факторів ризику інсульту і що треба робити, які перші ознаки інсульту. Е, мешканці Вінницької області обізнані.
Але, не, але варто завжди нагадати, так привернути увагу до цієї проблеми. Зараз тиждень вже стоїть аномальна спека. Звісно, що погода змінюється, то дощі, то вітер, але тридцять сім градусів для Вінниці – це забагато. Скажіть, будь ласка, чи екстремальна ось така спека є викликом для вінничан, для людей, особливо з якимись проблемами, і чи може ця спека вбивати?
Дивіться, звичайно, спека, до чого може привести спека? До того, що підвищується артеріальний тиск. Підвищення артеріального тиску – це головний ризик виникнення інсульту. Тому, звичайно, коли така спека, треба уникати пацієнтів, які мають нестабільний артеріальний тиск, які мають нестабільну фібриляцію передсердь, тобто серце б'ється не... У кого є серцево-судинне захворювання, треба уникати такої жари і не виходити на вулицю. Далі, що треба ще обов'язково робити? Обов'язково треба достатньо випивати вод-, просто води до двох літрів в день. Тому що при спеці проходить що? Згущення крові.
Крові. Угу.
Згущення крові, виникають тромби і до чого приводить? Плюс ще підвищення артеріального тиску веде прямо, прямо до е, мозгової катастрофи, до мозгового інсульту.
Тому вода і поменше бути на відкритому сонці, так?
Да, і е, <laughs> взагалі-то треба пацієнти, які мають ризики, треба вести здоровий спосіб життя. А що включає здоровий спосіб життя? Це дивитися за тиском, це якщо є цукровий діабет, е, е, значить, чинник такий для виникнення е, інсульту і, до речі, нестабільність цукру, коливання цукру дуже важливо. На ці чинники треба звертати увагу, на фібриляцію передсердь, на нестабільність артеріального тиску, на ну, багато чин-, факторів ризику, які можна, на які можна подіяти. На тиск можна подіяти? Можна. На цукор можна? Можна. На, на що ми не...
Звісно, сьогодні є всі методи, є ліки певні.
Да. І, а не можемо подіяти на що? На вік не можемо подіяти. Але зараз все змінилося. Якщо ми раніше говорили, що інсульт, мозговий інсульт – це е, прерогатива для е, особистостей більш похилого віку, то зараз ні. Зараз молоді е, хлопці, дівчата двадцять дев'ять тридцять років поступають в відділення з ознаками гострого інсульту, і він є.
А що провокує такі стани?
Ну, перш за все, ну, сьогодні це ж вся Україна, всі мешканці, ми ж всі в стресовому ситуації, в стресовій ситуації. Стресова ситуація веде до чого? Знову ми вертаємося до того, до підвищення артеріального тиску. Що дуже важливо, пацієнтів, у яких нестабільний артеріальний тиск, треба обов'язково вести щоденник артеріального тиску. І треба підібрати ліки, щоб цей тиск не скакав від низького до, щоб його стабілізувати.
Щоб його стабілізувати?
Ну, це називається первинна профілактика інсульту. На неї треба звертати увагу, щоб не довести до тої мозгової катастрофи.
Загальна статистика по Україні, е, е, таку інформацію подає Міністерство охорони здоров'я, що за час повномасштабної війни на шістнадцять відсотків збільшилась кількість інсультів. А щодо Вінниці, ви в своєму відділенні ви відзначаєте, що кількість випадків таких збільшилась? Чи якась інша ситуація, картинка?
Ні, звичайно, звичайно, кількість інсультів збільшилась, інсульти помолоділи. І важкі інсульти дуже, дуже важкі, соматично важкі, тобто пацієнти з, з важкою соматикою. Але сказати про те, тому що дуже багато виїхало за кордон. І, наприклад, якщо в двадцять першому, зараз в мене тут дані є, в двадцять першому році було в Вінницькій області три тисячі чотириста двадцять два інсульта, в двадцять другому році чотири тисячі чотириста сорок шість, а в двадцять третьому знову менше, тому що е, мешканців стало менше.
Угу, прошу. Угу.
Але збільшились інсульти. Чому? Тому що ми говоримо про надання допомоги, про сучасні методи лікування гострого мозгового інсульту. Це ми говоримо про ішемічні інсульти, де йде закупорка судин, а не де розрив судин і геморагічні інсульти. То при ішемічних інсультах сьогодні можна вилікувати, є такий термін, вилікувати від інсульту, провести тромболітичну терапію. І в, це Єдиний доказовий метод лікування ішемічного інсульту, закупорки.
Угу.
Але для цього треба мати дуже показів, мало показів, а протипоказів дуже багато. Но треба саме основне доставити в відділення в терапевтичне вікно, яке складається до чотирьох з половиною годин.
Вчасно. Тобто воно достатньо маленьке і потрібно, власне, зрозуміти тим, хто поряд з людиною, що це саме інсульт.
Часно, да.
А які ознаки інсульту?
Дивіться, їх п'ять. І саме основне слово – це якщо раптово, наприклад, з'являється порушення мови, раптово обмеженість рухів в якійсь стороні, раптово двоїння в очах, раптово головний біль, головокружіння, раптово блювота, нудота, підвищення артеріального тиску – це все перші ознаки інсульту. І сьогодні існує такий вислів – підозра на мозговий інсульт. Коли приїжджає швидка допомога, ставить підозру на мозговий інсульт, такі пацієнти по маршруту транспортуються в те чи інше відділення. Хочу, до речі, сказати, що сьогодні в Вінницькій області десять відділень, які мають право надавати допомогу при гострому мозговому інсульту, які проводять цей метод лікування тромболітичної терапії. І, до речі, раніше це ми почали в нашому відділенні проводити перший тромболізис був дві тисячі сьомого року, а активно ми стали проводити в дві тисячі чотирнадцятому році. І з чотирнадцятого року ми були лідерами в Україні. Сьогодні ми трошки ми поступилися, але це не має ніякого значення, лідер, не лідер. Саме основне те, що ця допомога надається. І
І є певні ці ліки, які потрібні в достатній кількості, так?
от це я, да, це я якраз хотіла сказати, це, значить, держава забезпечує повністю, це є пріоритетний пакет по наданню допомоги інсультів, але цим препаратом, який розчиняє тромбік, називається актилізе, наша, наше відділення, ну, завдякуючи департаменту, завдякуючи керівництву нашої лікарні, ми цей препарат завжди мали, починаючи з чотирнадцятого року, безкоштовно. Жоден пацієнт не платив, навіть коли не було ще реорганізації охорони здоров'я, коли тільки наше відділення одне робило тромболітичну терапію, кошти не платили за цей препарат.
Дивіться, ось це вікно, ви сказали, чотири з половиною години, воно достатньо, достатньо мале. Як пацієнти потрапляють одразу до вас, чи в ті дев'ять ще клінік, які працюють, як ви, на території Вінницької області? Чи орієнтуються одразу лікарські команди, швидкі допомоги, куди цю людину спрямувати, щоб вона отримала допомогу і отримала шанс на повноцінне відновлення і життя?
Ну, ви знаєте, слушне дуже запитання, і ми почали проводити цю роботу з дві тисячі чотирнадцятого року, коли по рекомендації нашої професури кардіолога і невролога, це був Іванов і, е, Валерій Павлович і Московко Сергій Петрович, ми змінили маршрут пацієнта. Тоді ми єдині, єдині в Вінницькій області робили тромболітичну терапію. Но ми зроб-, ми з-, ем, відкрили школу по наданню допомоги, і ми об'їхали всі райони по декілька разів на швидку допомогу і змінили маршрут пацієнта. Пацієнтів везли не в районну лікарню, а везли безпосередньо після телефонного дзвінка, безпосередньо телефонний дзвінок іде черговому лікарю нашого відділення, приймається телефонограма, рішення чергового лікаря вести даного пацієнта в обласне інсультне відділення. Тоді ми керували, ми керували, тоді ми не приймали всіх пацієнтів, ми приймали безпосередньо більшість тих, яким треба надавати тромболітичну терапію. Сьогодні вже не так. Сьогодні кожен має маршрут пацієнта. Наприклад, Вінниця має три лікарні, які надають допомогу на мозговий інсульт. Це перша лікарня, це лікарня швидкої допомоги і обласне інсультне відділення. І ще є сім лікарень по Вінницькій області. Це і Могилів-Подільськ, це Немирів, це Хмільник, це Казатін, Бершадь. Ну, десять центрів сьогодні відкрито, які надають допомогу.
Угу.
І сьогодні немає такого, що того беремо пацієнта, іншого не беремо, ви везете в лікарню за місцем проживання. Ні, чітко розроблені маршрути, ми приймаємо пацієнта, всіх приймаємо з нашого, з нашої території і надаємо допомогу на мозгову катастрофу.
Кількість позитивних результатів, прикладом, у вашій лікарні, в вашому відділенні, от коли все відбувається вчасно, коли оце вікно чотири з половиною години, ну і коли, звісно, все залежить від організму людини, чи стовідсотково, коли все відбувається за протоколом, то це є певний позитивний результат.
Ні, не стовідсотково, звичайно, тому що є дуже багато чинників, які впливають, є різні, різне вогнище, величини різне. Бувають навіть випадки і летальності, тобто ми не відкрили судину. Нам саме основне слідкуємо за тим, щоб ми не, щоб не було трансформації в геморагі-, в геморагічну трансформацію. Пацієнтам, які, яким була проведена тромболітична терапія, взагалі-то вона оцінюється через три місяці після проведення. І результат, ми це робимо. В Україні поки що в жодному ві-, в жодному центрі не виконується катамнез через три місяці. І, звичайно, результати є. Якщо взяти там по шкалі непрацездатності, ну саме нижче це п'ята, то пацієнти, ми е, поки що робимо це в телефонному режимі. І коли з п'ятої, це пацієнти, які не ходять, лежать тільки і потребують, потребують догляду сторонньої, переходять на третю, коли пацієнт вже може сторонню, на третю
Угу.
Сходинку,
Угу.
коли можуть за допомогою вже пересуватися. Но це оцінюється через три місяці. Буває зразу на голці, по-різному буває.
Угу.
Буває на голці, приїхали, не працює рука, нога, робимо болюс, ну там розраховується схема, і на голці виникає, відновлюються рухи, рухи відновлюються.
Відчуття. Угу.
Дуже, ну, по, дуже по-різному буває, да.
По-різному. Це така підступна хвороба і підступні стани, які проявляють себе по-різному достатньо, так?
Да, і знаєте, ну саме основне це, я вам скажу, бажання зробити, допомогти пацієнту. Ну, так повезло, що в нашому відділенні ми на перше місце ставимо, що все-таки можливість, що була зробити. І ми робимо, і знаєте, ще така у нас статистика є, що більшість пацієнтів до десь сімдесят відсотків робилося в вечірній і нічний час, коли пацієнт, один лікар черговий на чергуванні, але бажання зробити, допомогти в нашому колективі таке є.
Чи відповідають протоколи лікування в Україні і, відповідно, в обласній лікарні Ющенка в відділенні протоколам міжнародним надання допомоги?
Ну, звичайно, звичайно, на першому місці це єдиний доказовий метод проведення тромболітичної терапії. Далі пацієнт, коли виписується, призначається вторинна профілактика інсульту, але в період того, поки термін перебування, до речі, пацієнтів до п'яти діб, до п'яти діб, і пацієнти далі йдуть на доліковування чи на реабілітацію. Сьогодні набагато менше стало поліпрагмазії, набагато менше призначається ліків, які не дуже важливі при даній, при, при мозговому інсульті, будемо сказати так. Бо раніше це, ну, багатенько було різних. Дивіться, вторинна профілактика, вона заключає від тиску дай, від цукру дай, від фібриляції передсердь дай, від е, антиагреганти дай, тобто, а ще ліків давати, а плюс ще соматична патологія, тобто багатенько трошки.
Що робити раптом? Зрозуміло, що в людини явні ознаки інсульту, які ви перерахували. Про раптом нагадаю нашим глядачам, це коли п'ять раптом погано, блювота, гострий біль, подвоєння в очах, серцебиття, високий тиск раптом піднявся.
Угу, угу. Угу.
А, всі ці ознаки є. Що мають робити ті, хто поруч? Як надати допомогу?
Терміново, терміново викликати швидку. По-перше, покласти в зручні, якщо там на полу це трапилося, що впав пацієнт, покласти в зручні, щоб зручно пацієнт лежав. І терміново викликати швидку допомогу. Навіть не сімейного лікаря. Сімейний лікар приїде, прийде, він все рівно буде викликати швидку допомогу. І швидка допомога, коли приїжджає, коли є підозра на інсульт, пацієнти повинні бути всі госпіталізовані в сьогодні, це інсультні відділення чи ліжка для інсультів в неврології. Їх сьогодні десять центрів, які приймають, ну, готові надати допомогу.
Готові надати допомогу.
І всі десять Це ті, яким підписало ен це зе у, що ми готові надавати таку допомогу. Це ці, ті центри, які виконують тромболітичну терапію. До якогось року ми були, до двадцятого чи двадцять першого, ми були єдині в Вінницькій області, які виконували. Трошки це, знаєте, відповідальне виконання тромболітичної терапії. Годину треба слідкувати, щоб, не дай Бог, не піднявся тиск. Це все
Це дуже, дуже така відповідальна робота, але це призводить до того, що пацієнт отримує, власне, шанс бути здоровим, одужати.
хлопот. Да. Це треба... <laughs> Знаєте, я, <laughs> я скажу, ми інколи більше радіємо, чим родичі.
Це добре, коли, коли є причини радіти. За статистикою, у кожної третьої людини в світі є ризик отримати гострий мозковий інсульт. І саме інсульт є другою за частотою причиною смерті в усьому світі. То як же ж профілактувати? Що зробити, щоб оцю статистику докорінно змінити? Ну, невже немає методів боротьби сьогодні, щоб ця цифра випадків, причин різко впала?
От все, що входить в термін «здоровий спосіб життя». Що це таке? Це треба, по-перше, знати свої чинники, якщо вони є. Якщо підвищується артеріальний тиск, треба про це знати, за ним слідкувати, приймати ліки. Якщо цукор крові, цукровий діабет, приймати, приймати ліки від цукрового діабету. Але є чинники, наприклад, дивіться, на що ми можемо вплинути? Паливо, зловживання алкоголем, стресові ситуації, які теж є чинниками виникнення інсульту. Далі.
Що зараз переважає? Чи є в полі зору, от ви чітко розумієте, людина не пила, спортсмен, не палить, а, але каже, що постійно в стресі.
Ну, і може бути інсульт? Може. Може.
Тобто стрес – це також є причиною.
Хронічний стрес. Дивіться, коли пацієнт ну, стався мозговий інсульт, він почав розуміти, що він є обузою для родичів. І на лиці депресія написана, і у родичів депресія. Ще сюди треба антидепресанти. Потім мозгова катастрофа, що ще виникає? Когнітивні розлади, тобто порушення пам'яті, дезорієнтації, теж ліки треба давати. Але цього всього можна, треба не допустити до першого інсульту.
Уникнути,
Є первинна профілактика інсульту, це не допустити. Є фактори ризику, але їх треба знати, їх треба, з ними треба да, працювати, от, і не допускати, щоб трапилась мозгова катастрофа.
працювати з ними.
Це первинна профілактика, коли ще не було інсульту. І є вторинна профілактика, вже де чітко треба приймати, треба робити обстеження, треба дивитися, який холестерин, Який цукор, які, скільки, який гемоглобін, щоб не було високого гемоглобіну. Тобто на це теж треба звертати увагу, це вже, тобто є первинна і вторинна профілактика.
Зрозуміло. Повертаючись до того, що ми почали, погодні умови, які також впливають, температури, в тому числі і висока, яка є зараз, які впливають на організм людини. І, напевно, закцентуємо увагу, щоб ми вже говорили про те, що пити воду достатньо багато і таке інше. Але, можливо, ви ще якісь поради надасте тим, особливо тим, хто в зоні ризику, хто має вже проблеми із серцево-судинними захворюваннями.
Ну, не допускати підйому артеріального тиску, тому що якщо тиск піднімається, то плюс ще жара, це все збільшує ризики виникнення інсульту. І взагалі, е, ну, краще, ну, якщо людина фізично працює і жара, це теж впливає на все, йде на те, що піднімається навантаження.
Тобто ще й зменшити фізичні навантаження, так?
Звичайно, зменшити фізичне навантаження, достатньо пити, дуже велика увага приділяється е, прийому води. Розумієте? Звичайно, води. Чому? Спека веде ще до гіперкоагуляції, тобто кров більше згущається. Розумієте?
Тому треба бути особливо пильним і контролювати свій організм.
І стреси ще. І стрес.
І позбавитись стресів, що, звісно, складніше, але ми це можемо зробити, отримуючи позитивні емоції. Пані Тетяно, я вам щиро дякую за інформацію, за те, що ми закцентували з вашою допомогою увагу на а, такому складному захворюванні, як серцево-судинні і інсульти, які, на жаль, і в Україні, і в усьому світі лідирують і за кількістю випадків, і за кількістю смертей. Але з цим можна боротися, каже пані Тетяна. Здоровий спосіб життя, те, що називають ЗОЖ. Отже, спорт, вода, поменше навантажень і поменше стресів. Я нагадаю, що в нашій студії була пані Тетяна Височанська, заслужений лікар України, лікар-невропатолог вищої категорії. І сьогодні вона є завідувачкою інсультного відділення Вінницької психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Будьте здорові! Дякую, пані Тетяно.
Дякую вам.
Бережіть себе і до наступних зустрічей.